Старт по готовності можна. Засилля Ямаха на сьогодні і третя Ямаха. І ще я там бачив і оновлена сьома 25-го року. І оця, здається, 24-го. Це той колір синій, про який ти казав, мені здається, да?
Так.
Да, теж хороший колір, він такий темний, глибокий. То мені мій салатовий, от він мені найбільше до душі. Я от був і поміняв би сімку на ще оновлену сімку, там же ж перевернута вилочка, там же ж радіальні гальма. От я би і поміняв, але ну, от немає її в такому кольорі. Ну от як?
Значить, вони винуваті. Не міняй.
Не можу, да. Да, пофарбувати. Ну це... За синій, да, синій, отсюди, між ними, все згадав. Да, в проміжок, отут, між червоними, да. Супер. Все, не поспішай, спокійно, думай про схему, дивись далі. Це головне, це перший проїзд, думай про схему.
Кому цікаво, ми не нараховуємо штрафні бали спортсмену, якщо він спочатку неправильно поїхав схему, а потім повернувся на момент, де він зробив помилку і поїхав правильно. Він сам себе штрафує довший час, але їде в залік. Тому от зараз був приклад того, що спортсмен протягнув собі більше часу, але їде в залік. Дай Бог доїхав.
Да. Завтичити у нас не зазорно, просто по секундам накладно виходить. Не так спортивно, скажімо так. І знову ж таки, для тих учасників, які вперше приймають участь і перший заїзд, це важливо проїхати в залік, подивитись, ти влучаєш в ці траєкторії, не влучаєш, скільки в тебе місця, а як ти там собі розпланував, куди дивитись, що робити. Оце виклик, він тут має займати у вас там 60-70%. Ну хлопець молодець, він старається, він ще й їде доволі активно. І сімочка, звісно, вивозить.
Так.
Дивимось на фініш 2, 12, 676, без штрафів.
Молодець.